Всім привіт! Мене звати Дарія, я персональна стилістка і я дуже щаслива повернутися до вас знову. Мене не було тут цілих два тижні, і вони дуже довго йшли для мене, не знаю, як для вас. Можете написати мені в коментарях, якщо ви радієте знову мене тут бачити. І сьогодні в нас по темі будуть знижки, нарешті цей час настав. Скажу вам точно, що за тиждень, за два усі бренди, весь мас-маркет буде мати знижки майже на всіх сайтах, усіх країнах. Тому дивіться, будемо знімати такі відео ще. А зараз я починаю цей такий пласт відео про знижки з мого улюбленого бренду мастера мідл сегменту Massimo Dutti. Сьогодні в мене буде відкритий сайт Португалії, але знижки розпочинаються саме в Португалії тринадцятого червня. Це відео ми знімаємо тринадцятого червня, але воно у вас вийде, можливо, за день, за два. А, так от, не переживайте, якщо ви побачите, що вашого розміру вже немає. Це не проблема, тому що кожна країна має інший день початку цих знижок. Тому ви можете побачити в мене якусь річ, яка мені сподобалась на сайті Португалії, а самі знайти її на сайті Іспанії, Франції, Італії і так далі. Також скажу щодо вартості, найкраща вартість буде на сайті саме Іспанії, і вона ще не має знижок, тому ви можете собі повиписувати речі, які вам сподобались в цьому відео, і замовити, коли Іспанія надасть вам знижки. Також гарні вартості будуть у нас у Польщі і у Португалії. Але, якщо чесно, вартість буде коливатись там на десять, максимум двадцять євро це full price, тобто на знижках вартість може там п'ять-десять євро відозмінюватись. Тому будь-яку країну обирайте, якщо ви хочете собі скласти класну базу. Massimo Dutti створений бренд саме для цього. І починаємо з чудового вовняного блейзера, неймовірний колір, темно-синій, navy blue, мені дуже подобається, це буде класна база, це буде блейзер, який ми можемо вдягати як на роботу, якщо у вас є дрес-код, так і на роботу, якщо його немає, і поверх сукні, і зі спідницею створювати комплекти, з джинсами, з шортами, з чим завгодно. Склад дев'яносто вісім відсотків вовни, склад супер і сорок відсотків знижки. Я б саме такі речі шукала собі на розпродажах. Наступне – це жилет. Зараз на цьому сайті він залишився тільки у розмірі L, але я думаю, його можна знайти. Він з костюмної тканини, тобто він не льняний, він з віскози. Дуже класний такий темно-коричнево-зелений колір. Підкладка сто відсотків бавовна, це супер, просто це краще за сто відсотків віскозу і, звичайно, краще за поліестер. Далі, дуже класний жакет, зараз залишився тільки тридцять шостий розмір, але пошукайте його, якщо вам подобається. Твід у Massimo Dutti буде класний, я в ньому впевнена на сто відсотків.
А, тут колір такий незвичний, подивіться, яка там нитка всередині, вона така блакитно-фіолетова, дуже доповнює цей жакет, і він буде чудово виглядати саме з джинсами через наявність цієї нитки у своєму складі. А що можу сказати по ньому тільки, що якщо у вас великі бедра і він буде закінчуватись на лінії бедер, то він буде їх трохи збільшувати. Тому я б такий жакет радила дівчатам, у кого більш активні плечі, кому треба підкреслити талію, або просто дівчатам зі зростом вище сто шістдесят п'ять, сто сімдесят, сто сімдесят п'ять і вище точно, тому що він буде закінчуватись над вашою лінією бедер і не збільшувати їх. Далі сукня. Я приміряла цю сукню. Супер склад. Я вже казала, що сукні в'язані саме, це тренд цього літа. В мене є окреме відео, я залишу вам посилання зараз зверху, згори шукайте. Тут по складу буде дев'яносто відсотків бавовни, десять відсотків поліестру, і ця сукня має підклад, це як друга сукня така по тілу, тому ми можемо її носити в місто, ми можемо її носити навіть на роботу, якщо у вас не жорсткий дрес-код. І я б обов'язково придбала цього літа якусь в'язану річ, тут у підбірці ще будуть інші. Ще одна сукня показую. Тут же трохи інший колір, він більше молочний, класно буде зливатись з тілом і видовжувати вам силует. А ця сукня в нас без підкладу, як я бачу. Так, вона без підкладу, але тут така в'язка, що вона не просвічується, тобто можете не переживати і так само носити таку сукню в місто. Далі чудова льняна сукня у вигляді сукні-сорочки з пасочком, підкреслює талію. І що мені ще подобається, те, що вона зроблена з такими швами, дуже прикрашає її, вона така незвична і одночасно класична, знову ж таки, на будь-яку подію підійде. І наступна сукня, знову льон, білий колір. Я за цією сукнею ганялась ще тоді, коли вона була без знижки і не було жодного розміру, тому що їх розмили ці сукні, вони створюють правильний силует пісочного годинника, тобто є в нас плечі, дуже вузьку талію і бедра. Це дуже красиво, дуже сексуально і знову ж таки ця сукня настільки стримана, що ми можемо її носити на будь-яку подію і на роботу також. І ще одна сукня-сорочка, вона вже має, по-перше, склад котоновий, це не льон, і, по-друге, в неї не буде швів, але буде такий класний пасок на талії, який буде нам привертати туди увагу. І робити талію, і привертати увагу одночасно, тому таку сукню раджу дівчатам без активного животика. Усім іншим підійде сто відсотків.
Далі сукня з сатину, дуже красива, класний колір, і також скажу, що це, цей колір – це тренд, знову ж таки, в цьому сезоні, тому цього року Massimo Dutti такі, такі молодці, вони пішли не, не тільки в бік бази, а й в бік трендів, за що я їх цього року покохала ще більше, ніж кохала <laughs> раніше. Далі, наступне – це костюм, костюм із спідницею та светром. Светр я, мабуть, додала далі у підбірку. Тут саме спідниця, і я б таку спідницю носила не тільки костюмом, а й з футболками, з майками, з сорочками. Дуже класна, і по складу в нас також буде котон та віскоза у складі, а ще домішки поліестру, на жаль, але від цього нікуди. І ще одна сукня, знову в'язана. Ця сукня, вона трохи ближче до пляжа в нас буде, але в місто також можна, тому що в'язка не просвіщається, тільки знизу трохи просвіщається, і по складу знову віскоза та бавовна. Далі супер спідниця, супер знижка п'ятдесят п'ять відсотків, вона зараз буде коштувати тридцять євро, і з цією сукнею можна скласти безліч комплектів у стилі спортшик, у стилі офіційно-діловому, у стилі кежуал, у стилі мінімалізм. Мені дуже подобається колір, мені дуже подобається довжина цієї спідниці. Єдине, що якщо вона у вас буде закінчуватись на найширшій частині вашої гомілки, то вона буде збільшувати вам ікроножні м'язи, саму гомілку. Тому якщо у вас це така проблемна зона, просто придивіться уважніше до цієї деталі. Далі ще одна спідниця, джинсова, класна вартість. Наразі тільки великі розміри, але я впевнена, що вони з'являться. І що хочу сказати, що така джинсова спідниця в нас піде до бази. Якщо ми казали б про блакитну, таку класичного блакитного кольору спідницю, яка була супертрендова цією весною, то, якщо чесно, вона вже мені і не тільки мені набридла, і вона дуже скоро стане антитрендом. Така спідниця буде базою, і через десять років її можна також вигулювати. Далі сорочки. Сорочок буде багато, тому я швиденько їх пройду, але вам залишу всі посилання під моїм відео. Не забувайте, що я завжди залишаю посилання, щоб ви могли дуже швидко, дуже легко знайти річ, яка вам сподобалась. Тут усюди буде сто відсотків котон, тут усюди будуть дуже класні вартості, по двадцять євро приблизно. Є у смужку сорочки, є просто блакитні, класичні. А далі дивимось знову у смужку. Ще одна блакитна. Чому додала її? Тут два варіанти в нас є. Та попередня не мала позаду такої, як ви бачите, прострочки. Ця має, тільки цим вона відрізняється від попередньої, та ще тим, що ця на десять євро дорожча, обидві класні. Така буде трохи оверсайз по спинці, та в нас вона не, не приталена, вона просто прямого крою, прямого силуету. Далі.
Кімоно, дуже мені воно сподобалось, воно знову входить в тренди зараз, і це кімоно із льону, тому ми можемо носити його влітку замість тренчу, замість дощовика, наприклад, просто зверху сукні, зверху майки і джинсів, зверху майки і шортів, зверху майки і штанців, як тут мені дуже сподобалось з це атласні або також лляні штани. Кімоно – це така річ, яку можна вигулювати просто кожного дня протягом усього літа. Далі дивимось, це джинсова сорочка для того, щоб створювати мої улюблені total денімові образи. От прям, як ви бачите зараз на моделі, це total denim look. Виглядає дуже трендово і з трендів з цих не виходить до сих пір. Наступна сорочка знову з пасочком на талії, знову акцентує в нас талію, тобто усім дівчатам можна таку сорочку носити, окрім, я б не радила дівчатам дуже plus size із дуже активним животиком. Але <laughs> бачимо, що у цій сорочці максимальний розмір L, тому вона і не створена в якихось дуже великих розмірах. Не знаю чому, або тому, що стиліст Massimo Dutti знає про е, таку властивість цієї сорочки, або просто чомусь вони відходять від великих розмірів, на жаль. Наступне – це дуже класний топ із сатину. Ні, навіть не із сатину, тут вісімдесят відсотків шовку і двадцять відсотків поліаміду, тобто склад супер, вартість супер. І такі топи в білизняному стилі в нас в тренді, і в тому тренді це макротренд, який не виходить із моди дуже швидко. Наступне – це сатинова сорочка Polka Dot. Склад тут буде навіть не сатин, а віскоза сто відсотків, тобто склад дуже класний. Мені вона дуже подобається, особливо її такий кремовий молочний колір під тон. Наступне – це топи, є в двох кольорах, білий та чорний. Топи асиметричні з вирізом, це супер тренд, на літо носимо з усім. Далі кардиган дуже мені сподобався у двох кольорах, але чорний просто супер саме в такій стилізації, як на моделі, коли ми застібаємо гудзики посередині, а зверху і знизу в нас розстібнуті. Також стилізація з дуже глибоким вирізом дуже мені подобається. І по складу подивимось, тут дев'яносто дев'ять відсотків бавовни, тобто це кардиган на літо, в якому буде комфортно. Далі це тільник, такий лонгслів у смужку, не зупиняємось тут, це база, це супервартість, шістнадцять євро. У Zara навіть, мабуть, буде дорожче, і стовідсотковий котон.
А далі светр із дуже фактурною тканиною. У стилі букле. Я вже згадувала, схожий светр в мене є з коротким рукавом в темно-зеленому кольорі. Також він був на зни-, на знижках і також він є на знижках зараз, тому відео вам показую десь зверху. Якщо треба знайти посилання, також під відео знайдете посилання. І ці светри я дуже раджу на літо, на весну та на осінь носити і додавати фактури в ваші образи для того, щоб вони ставали цікавішими. Далі топи з контрастними швами дуже подобаються, актуальні і будуть актуальні ще дуже довго, особливо влітку. Є ще білий із чорним кантом і такий зелений з білим. Далі светр, светр з В-вирізом, чудовий колір і чудовий склад, тому що в нас дев'яносто відсотків вовни і десять відсотків кашміру. Так, це в нас светри, які були саме до спідниці, які вам показувала, тому просто швиденько проходимо, і склад в нас такий самий буде, як у спідниць. Далі верхній одяг. Цього року дуже багато було тренчів в Massimo. Якщо вам потрібен тренч, пошукайте класичну версію, а я додала в сьогоднішню підбірку вкорочені тренчі, тому що це і тренд, і це виглядає незвично. Це не той тренч бежевого кольору, який є у кожної дівчини в вашому місті, тому придивіться скоріше до таких, дуже раджу, по складам все супер, по підкладкам все супер, я перевірила. Далі пуфер. Пуфер у стилі пуфера від бренду Totem, який коштує близько тисячі євро. Цей коштує вісімдесят євро. Тут буде знову супер склад, я не знаю, скільки разів сьогодні ви це почуєте. І вісімдесят на двадцять пух пір'я, тобто він буде гріти вас взимку. Далі верхній одяг, такий вкорочений жакет. Подивимось разом, що по складу. сімдесят відсотків вовни і колір, шоколадний колір. Я б переходила з чорного на такий колір цієї осені і була б на вашому місці просто трендовою, чудовою, чарівною, красивою, найгарнішою дівчиною, жінкою, як скажете, як ви себе почуваєте. Далі наступне – це сатиновий бомбер, також дивилась на нього ще без знижки, є два кольори, чорний та темно-синій, обидва на знижках і обидва бомбери раджу. Я не знаю, чому всі блогери побігли за, за тими бомберами із Zara, яких було ось так, і які набридли вже просто не можу сказати наскільки. Цей бомбер, знову ж таки, на десять років вам буде до вподоби. Далі, це тренч із замші, із натуральної замші. У Massimo, я думаю, ви знаєте, що чудові шкіряні вироби, але цього разу вони мені не дуже сподобались по їх вигляду. Вони не супер актуальні, не супер сучасні, але якщо вам подобається, звичайно, можна брати. А от саме тренч із замші мені дуже сподобався. І якщо у вас є класичні тренчі, то як другий я б розглянула обов'язково такий.
Знову вкорочений тренч, знову з котону, але поліестер також є у складі. А ще подивіться, що саме в цьому тренчі буде підкладка також з поліестру, що я не раджу, але вартість тут хороша, якість у Massimo також хороша, тому якщо для вас це не проблема, можна його роздивитись. І вовняне пальто за чудовий прайс для того, що це сімдесят два відсотки вовни. На осінь буде чудово вам виглядати і під все підійде, і просто його можна вдягти в вересні, а зняти в травні. Тому якщо вам, якщо у вас є потреба в такій речі, то це пальто буде класне. Далі, котонові штанці на літо, супер клас. <laughs> Мені прям подобається ось ця стилізація: біла футболка, чорні штани, тапочки, або біркінштоки, або в'єтнамки, якась сплетена сумка, все, я б такий аутфіт не знімала все літо. Далі, знову ж таки, штанці, але ці будуть поширші, це будуть ближче до палаццо. І ці мають в нас вовну у складі, тому це весна-осінь скоріше. Далі, штанці льняні, вони зроблені як джогри, тобто зверху в нас є резинка, і вони сядуть і на вузьку талію, і на животик, і, мабуть, навіть підійдуть вагітним дівчатам. І на літо такі лляні штани, вони будуть вашою паличкою, <laughs> виручалочкою, тому що, знову ж таки, під все підходять, з будь-яким верхом носимо, і навіть їх можна стилізувати на роботу. Далі джинси. По джинсам також швиденько проходимось. Я дуже люблю джинси у Massimo, і що скажу, що за тридцять євро джинси Massimo та за тридцять євро джинси Zara по якості це небо і земля. Якщо Zara зараз півроку, рік поносиш і все, їх треба викидати, їх не можна продати, їх не можна комусь віддати, то Massimo Dutti мають таку якість, яка вам прослугує п'ять-десять років. Тому джинси я надам вам усі посилання, ми просто їх пройдемось. Далі взуття, нарешті, я обожнюю взуття від Massimo, але я розумію, що цього разу в нас буде таке довгеньке відео, тому швиденько проходимось по взуттю. Такі босоніжки ще є в чорному кольорі, це золотий колір, який знову ж таки у нас в тренді. Мені подобаються підбори, що це не якісь там п'ятнадцять сантиметрів, тут вісім сантиметрів. Це вже не kitten heel, але все одно це буде зручно і дуже мінімалістично, тендітно виглядають на ніжці. Далі в нас тапочки на один пальчик. Я також знімала відео по трендам взуття, також вам надам посилання, якщо не забуду, тут вгорі. І взуття на один пальчик – це тренд, але дивимось, що цей тренд вже попав на знижки, тому якщо ви хотіли придбати собі трендове взуття або будь-яку іншу трендову річ, то саме час дивитись їх саме на знижках. Далі, знову ж таки, підбори, трохи інші, супер мінімалістичні підбори шість сантиметрів.
Не забувайте, що все взуття у Massimo буде із натуральної шкіри, тому це супер якість за супер ціну буде вам. Це моє улюблене взуття, я дуже хочу їх собі придбати. Це просто босоніжки у стилі The Row, які коштують в двадцять разів <laughs> дешевше, ніж The Row. Тут прямо Kitten Heel, хоча вони пишуть, що це п'ять сантиметрів, але виглядає як три, і це Limited Edition, це колекція Studio, мабуть, була, тому ця вартість за ці босоніжки просто суперова. Далі слінгбеки. Слінгбеки у нас актуальні цього року, також трендове взуття, але це, саме це взуття, воно ближче до офіційно-ділового стилю, хоча я б його поєднувала також із джинсами, мабуть, навіть із стилем гранж, щоб додати трохи іншої нотки в ваш образ. Далі лофери. Лоферів дуже багато у Massimo. Я обрала саме ці, тому що вони без металізованих зверху таких прикрас. Я би вже відходила, радила відходити від таких прикрас, але якщо вам подобається, беріть, то не проблема. Ці лофери мені сподобались найбільше, але є ще близько п'яти моделей там у Massimo. Далі клоги. Я обожнюю клоги, я в них закохалась з тих пір, як придбала собі перші клоги від Birkenstock. Якщо вам Birkenstock не подобається, можна розглянути інші бренди, і ці клоги в Massimo дуже класні. Далі, ботильйони. Ботильйони з квадратним мисом, що, знову ж таки, актуально. Чорний колір, наступне все взуття буде в чорному кольорі. І просто хочу нагадати, що зараз саме час придбати собі осінні куртки, пальта, осіннє взуття. Ви не пожалієте, коли прийде та осінь, і у вас буде купа нового класного взуття, нового класного одягу за дуже класні гроші. Далі жокейські чоботи, знову ж таки, супер актуальні в стилі Jil Sander, за супер вартість. Далі Челсі. Челсі в них є і з хутром та без, однакова вартість, вартість супер, обираємо. Далі на Kitten Heel такі чоботи у кремовому кольорі, також є у чорному кольорі, також в стилі The Row, в стилі бренду Khaite. І також вартість супер. Далі сумка. По сумкам я не дуже багато обрала на знижках, обрала цю мінімалістичну модель, є у трьох кольорах, і обрала ще модель Metallic. Металік в нас в тренді. Якщо ви хотіли цей тренд додати собі в гардероб, то я б радила розглянути таку сумку і радила б розглядати ці тренди саме на знижках. По повній вартості я б вже не купляла ці тренди, тому що вони дуже швидко вийдуть із моди. Але ця сумка класна і має дуже красивий такий металізований ремінець.
Далі. Пасочок. Просто нагадаю, що є класні пасочки у Massimo, і вони дуже класичні, і вони дуже гарно носяться на дуже багато років вам. Далі, по ювелірним прикрасам. Мені подобаються прикраси у Massimo, в них чудова якість, вони також носяться роками. Я не додавала сюди усі прикраси, але додала, щоб нагадати вам такі довгі прикраси, тому що вони незвичні, їх не усі носять, їх не всі вміють носити, але вони носяться будь-яким образом. Ось як на дівчинці з відкритим декольте мені подобаються, але таку прикрасу можна вдягти просто на чорну футболку, на білу майку, на що завгодно. І я додала ось ці дві прикраси саме довгі, тому що якщо ви таку прикрасу придбаєте, ви точно будете виділятись. І класний чокер у стилі Dior. У Dior є дуже схожий чокер просто з буквами сі ді, який також коштує в двадцять разів дорожче. Я б його не придбавала, я б придбала собі такий і закрила гештальт. А сережки у мінімалістичному вигляді і, і штанці. Це була окрема категорія студіо. Це штанці з сатину, і вони, окрім того, що з сатину, вони ще карго, вони містять в собі кишені. Дуже красиві штанці, дуже вони мені сподобались, темно-синій колір. І все. Так, мабуть, це все. Ще хочу вам сказати, подивіться, будь ласка, на екран, коли ви відкриваєте сайт Massimo Dutti і відкриваєте Get Your Cart Ready, це тому, що сьогодні тільки ввечері почнуться знижки, тобто вони вам пропонують вже зараз подивитись речі. Якщо ви натиснете сюди або там up to п'ятдесят, то зауважте, що не весь асортимент у вас відкриється. Для того, щоб побачити весь асортимент, треба окремо відкривати блейзери, сукні і так далі. На цьому це все. Я вас люблю, цілую, обіймаю. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дочекались моїх нових відео і до зустрічі. А ще, будь ласка, напишіть мені, які бренди ви хочете розглянути саме на знижках, якщо ви замовляєте за кордоном, якщо ні, чи чекаєте ви знижки в українських брендах, для того, щоб я знала, що вам розказати, що буде найкориснішим для вас. Все, люблю, цілую, па-па!